Я живу в великому місті, і кругом мене дуже багато супермаркетів, але ні в одному супермаркеті немає таких акцій, як у нашому інтернет-магазині Фармасі. А ще я теж робила покупки у інших інтернет-магазинах і теж мені такого не пропонували. Так що ж пропонує Фармасі? Всього-навсього треба зареєструватися по посиланню під відео, і зразу з першої покупки ви можете отримувати подарунки, які, ну, наприклад, набір для волосся, який коштує в каталозі більше п'ятисот гривень, а ви його отримаєте за п'ятдесят. Або ви вибираєте самі, може вам потрібен жіночий аромат, ви його виберете теж за п'ятдесят гривень, або чоловічий, або помаду плюс туш теж за п'ятдесят гривень. Хоча всі ці товари в каталозі коштують в десять разів більше. Чому такі акції? Тому що Фармасі любить своїх покупців і своїх клієнтів і пропонує не тільки такі акції після реєстрації, а і впродовж всіх покупок. І саме головне, що ці покупки ви робите тоді, коли вам щось потрібно. А асортимент дуже великий. Це і товари для здоров'я, це і товари для прибирання, для прання, це і засоби гігієни, і зубні пасти для чоловіків, для дітей, для жіночої краси, дуже багато речей. Але для цього треба просто пройти по посиланню під відео і ознайомитися після реєстрації з тими акціями, які я вам пришлю. От, наприклад, з такими акціями. І отримати подарунки дуже просто. Ще раз нагадаю, ні один магазин, ні один супермаркет, ні один інтернет-магазин не дає дисконти, знижки, подарунки. Ще можна навіть і автомобіль за одну гривню отримати. Так?